Доброго дня, сімнадцяте березня. Вирішив окропити, покропити ще деякі дерева, яблуні, груші. І от вирішив використати ще один такий засіб, дуже дієвий. Значить, два препарати використовуються: це Зимовіт і Медян Екстра. Значить, беремо Медян Екстра, це двадцять міліграм, на п'ять літрів теплій воді розводимо, розмішуємо, чекаємо півгодини і беремо препарат Зимовіт. Це препарат аналог препарату тридцять В. Ми його теж в теплій воді п'ять літрів розводимо. Він чудово розчиняється, немає комочків. Це препарат обволакує дерево і не дає шкідникам, збудникам хвороб виходити назовні. Скажімо так, він блокує їх. Дуже дієвий спосіб. От вирішив обробити деякі дерева, які ще залишилися після бордовської суміші. Значить так, беремо препарат Зимовіт, розчиняємо і окремо беремо препарат Медян Екстра. І Медян Екстра вливаємо у Зимовіт. Разом, значить, зимовіту повинно бути десь двісті п'ятдесят міліграм на літр, на десять літрів, вибачаюся. Значить, вливаємо Медян Екстра у препарат Зимовіт. Разом повинно бути у нас десять літрів. Ось десять літрів двадцять міліграм Медян Екстра і двісті п'ятдесят міліграм зимовіта. Отримуємо готову суміш. Ну і на кінець хочу ще раз сказати, що обов'язково використовуємо засоби захисту. Це рукавиці, маска і е, респіратор.